Три основні види клієнтів, яким я не рекомендую приходити на регрес. Перше – це люди, які сидять на антидепресантах. Чому? Психіка дуже в нестабільному стані, не рекомендується. Два. Люди, в яких немає такої потреби. Що це за люди? Ті, які успішні, у них ідеальні стосунки, все в житті у них прекрасно, і в регресі вони не потребують, ніякої потреби не мають. І третє – це люди, які йдуть в регрес заради забави. Дивіться, регрес – це не якісь там шутки-прибаутки, це робота з вашою підсвідомістю. І якщо ви відчуваєте, що у вас є речі, які вам мішають жити, і ніякі психологи чи будь-які коучі чи інші види спеціалістів не допомагають вам їх вирішити, тоді вам не регрес. Як може звучати саме ваш запит? Це що мені мішає, наприклад, проявлятись, і як я можу це зцілити? Що мені не дає розвиватись в тому напрямку, а я хочу, а є, знаєте, такий, такий величезний страх, і ви можете, як ви можете це зцілити? Що мені не дає побудувати гармонійні стосунки з моєю мамою, з моєю свекрухою та й взагалі з чоловіками, і як я можу це зцілити? Ось такі запити і багато інших ви можете прийти на сесію регресу і розпакувати ці процеси. Якщо вам цікаво дізнатися, чи ваш запит підходить на регрес чи ні, пишіть мені в особисті і до зустрічі на консультації. З любов'ю, ваш кармолог Марія.